Всім привіт! Почалася заготовка живців на завтра. Будемо окулірувати. Ось таке заготавлюю. І буду їх замачувати в розчині топсину і сезару. Топсин від грибків, а сезар, щоб не було ніяких кліщів там у них. Замочу десь на півчаса. Ось так. У мене є така стара ванна емалірована. Я розвів п'ятнадцять літрів розчину, не хочу багато тратити топсину. І буду періодично приходити перевертати. Ну, небагато так. Минут по десять, щоб вони полежали в одній і другій стороні. Це така дезінфекція для них, щоб всі грибки, які є на них, щоб не було їх. Ось так, поки я заготую слідучу партію черенків, ці будуть тут. Потім сполосну проточною водою і все. Ось, друзі, ще один сорт ідуть у ванну. А ці, ці зараз іду і сполосну. Ось так. Таку процедуру треба зробити бажано, так я думаю. Особливо з персиком, абрикосом, черешнею. Щоб у них не було моніліозу. Ось так, зараз йду сполосну, щоб дівчата не працювали з, з отрутою. Ось так беру і проточною водою промиваю. Бо там працює і моя жінка, дружина кохана. Не хочу, щоб вона теж трогала цю отруту. Так буду робити з усіма живцями. Обов'язково персик, абрикос, черешню. Всім дякую. До побачення. Вибачте за погану зйомку. Пока.